Всім привіт, друзі! Ось я маю ось таку паяльну станцію. Діло в тому, що я робив паяльника імпульсного, як ви пам'ятаєте. І мені в коментарях написав підписник чи не підписник, не знаю. Головне, що він сказав, що цей імпульсний паяльник — це не паяльник, а кип'ятильник. Ось так. Але цікаво не те. Цікаво те, що він мені сказав, що можна зробити із такої паяльної станції, переробити її на акумулятор, під'єднати до акумулятора. Так, звичайно, можна, але моя станція ось ця працює від 24 вольтів. Але все рівно мені стало цікаво, чому би не розібрати та не під'єднати його до акумулятора. Перевіримо. Ну, або до акумулятора, чи спочатку я не до акумулятора, а спочатку до блоку живлення, там буде видно. Під'єднаю і подивимось. Вона в мене повністю працює, навіть це можу вам показати. Ось вмикаю мережу. Беремо, вмикаємо мережу її. Вмикаємо. Виставляємо температуру. Паяльник у мене вже працював доволі таки довго. Я ним працював, паяв. Вже не один планшет ним спаяв, ну таке діло. Тому він це в мене, як бачите, залу вже потрібно міняти, тому що запаяти вже просто маленькі радіодеталі вже ну, неможливо. Вибачайте, неможливо вже. Так. Пробуємо. Як бачите, припой плавить. Так, тут потрібно збільшити температуру. Збільшимо температуру. Ось як бачимо, припой плавиться. Чудово плавиться припой. Ну, ось беремо припой, дивіться. І плавимо його. Ось так. Працює. Припой плавить. Все, добре. Подивилися. Тепер, щоб його розібрати, від'єднуємо наш сам паяльник. Ось так. Перевертаємо нашу паяльну станцію. І зараз будемо її пробувати підключати до 12 вольтів. Беремо нашу викрутку, починаємо розбирати. Ніколи раніше я таких паяльних станцій не розбирав. А ось паяльну станцію фен я навіть зібрав сам. Тільки фен купив і все. Готовий.
Цікаво, чи вистачить потужності 12 вольтового акумулятора заживити 24 вольтовий паяльник, щоб він міг плавити припой. Ну, перевіримо. Як бачимо, ось така паяльна станція у нас. Тут у нас на роз'ємах, що є навіть дуже чудово. Знімаємо роз'єм. Зняли. Ось це, друзі, не роз'єм. Це так воно впаяно туди в плату. Як бачимо, друзі, щоб зняти нам цю плату, у нас тут є 4 гвинтика. Ось таких. Раз, два, три, чотири. Ми їх відкручуємо спочатку. Відкручуємо нашу плату. Ось так. Так, тепер знімаємо цю ручку. Потім під цією ручкою бачимо, є резистор цей. Ми з вами повинні відкрутити його. Беремо плоскогубці і за допомогою плоскогубців відкручуємо. Ось так, і тепер наша плата виходить. Ось так, все. Так, і зараз подивимося на нашу плату. Як бачите, мікросхема тут стоїть LM324N. Ось так. І BT137-600E. Наскільки я пам'ятаю, це сімістор, а не транзистор навіть. Ось так. А це все-таки роз'єм. Ось така плата. Це Оптрон стоїть. Так, як бачимо, тут у нас стоїть оптосімістор, сам сімістор, LM324N, резистор для регулювання. Давайте подивимося, скільки нам видає сам трансформатор тоді. Змінна напруга.
Так, вимикаємо. Тепер сюди щупи ось так. Вмикаємо. 27 вольтів. Як бачимо, без навантаження. Зміною напруги. Так, у нас виходить ось цей. Так. 25 вольт конденсатор. До нього просто підключаємо плюс та мінус і можемо дивитися, чи буде у нас працювати наша паяльна станція чи ні. Від 12 вольтів. Давайте перевіримо це діло. Беремо наш паяльник і припаємо до всього конденсатора. А ні, друзі, робити не буде. Знаєте чому? Не буде працювати. Зараз хочу пояснити чому. Тому що тут, як бачимо, тільки один діод стоїть. І конденсатор на 220 мікрофарад. Не на 1000, а на 220. Для чого це зроблено? Для того, щоб цей сімістор у нас не відкрився на повністю. Тому що ми знаємо, що тиристори, сімістори при постійному струму вони у нас відкриваються. І тому тут воно працює на зміні напрузі. Тому, скоріше за все, не запрацює. Але все рівно зараз перевіримо раді цікавості. Ну, зараз перевіримо таке діло. Так, ну що, можемо перевіряти. Зараз під'єднаємо наш сам паяльник. Ось так. Будемо перевіряти, що в нас із цього вийде. Ось так, перевернемо плату. Вмикаємо у нас лабораторний блок живлення. Як бачимо, 12 вольтів. Під'єднуємо плюс до плюса, мінус до мінуса. Бачимо, сірий діод поки що світиться. Паяльник.
Що додати? Ось так. Я більше скажу, вона не працює взагалі. Ні, вона не буде працювати. Не працює. Ось так. Тому все повертаємо назад. Так, далі. Збираємо це діло назад на своє законне місце. Як це має бути. Так, це максималка. Ключ на максималки. Так, все. Нормально. Тепер збираємо далі. Так. Зібрали. Тепер під'єднуємо цей стикерочок та збираємо до кінця. Все. Все, зібрали. Спробуємо вимкнути, перевірити, чи буде працювати. Як бачимо, вже працює. Двоє світиться. Зараз, коли нагріється в нас паяльник до цієї температури, заданої, у нас потухне цей світлодіод повинен. Як бачимо, ось цей, вибачаюсь, тухнути повинен. Бачите, працює. І так він гріє. Ну, ось якось так. Але, друзі, не переживайте, все-таки ми подивимося, чи буде він у нас працювати від 12 вольт. Беремо наш паяльник і під'єднаємо його напряму, але перед цим потрібно знати дещо.
Так, дивіться, друзі, якщо подивитися на стекера нашого самого, ми тут побачимо цифри. Ось перша і друга — це у нас нагріваючий елемент, ось це він. А третя — це у нас земля. Можемо її навіть не враховувати. Далі у нас із цього боку йде 5 і 4. Це у нас термопара. Давайте перевіримо це. Ставимо мультиметр на 200 омів. Ми бачимо. І почнемо перевіряти. Перший і другий. У нас в паяльниках на 24 вольта має десь бути 18 омів. Тут немає контакту, щось. Так, як бачимо, на паяльниках 24 вольта десь має бути 18 омів. Як бачимо, 15 омів. Давайте перевіримо на термопарі. 0,1 ома. Це, думаю, і так зрозуміло. Все, тепер беремо наш лабораторний блок живлення. Ось так. Під'єднуємо наших з вами 12 вольтів. Першу і другу. Спочатку вмикаємо, як бачимо, 12 вольтів. Ось так. Тепер другу. Першу включили, тепер другу. Включаємо. Як бачите, 710 мА почав брати. У нас паяльник. І так, я відчуваю нагрів. Він у нас іде. Давайте перевіримо, чи зможе він нам щось розправити, чи не зможе. Чи є в цьому взагалі якийсь сенс це робити, чи ні. І з паяльної станції на 24 вольта. Паяльник. Ну, почекаємо, звичайно, трішки. Чи вийде щось пропаяти, чи ні. Це цікаво. Ну, ось дивіться, у мене є така плата. MP3 модуль. Подивимось. Може він тут там розставити припой чи ні.
Знаєте, все-таки так, плавить. Можна ним паяти при 12 вольтах навіть. Просто потрібно чекати довго. Друзі, я надіюсь, вам видно. Зараз спробую приблизити. Ось так. Дивіться. Думаю, видно, так? Що плавить. Припой плавить. Попробуємо розплавити ось цей припой. Цей припой, звичайно, важче розплавити, тому що його тут багато. Але все рівно, поки що будемо дивитись. Так, він його плавить. Йому це вдається поки що важко. Але плавить, але в будь-якому разі ви на платі зможете там, де не такі масивні деталі, пропаяти навіть дрота. Так що так, друзі, він нас паяє. Але краще він нас паяє набагато плату. Ось як бачимо, раз, і вже ми з вами сюди пропаяли тут. Ще десь якусь плату знайти. Давайте, наприклад, ось такий акумулятор. У нас доволі таки масивний. Чи зможемо ми у нього прорудити на самому акумуляторі? Дивіться, легко можемо його ось тут щось припаяти. Просто важко йому ось цей припой припаяти. То він також може пропаювати. Я думаю, що видно. Так, друзі, давайте ось залудимо ось такий дріт. Спробуємо залудити.
Куда проскочить магазин? А що ти запаяєш? Паяєш, паяєш, паяєш. Що там тобі? Що там?
Експериментую.
Музика бачу лежить. Так, проскочить магазин.
Ну, як бачимо, лудить. І лудить добре. Пробуємо ще раз цей припой розплавити. Плавить, але дуже єлі-єлі. Ось так. Ну, ось якось так паять. Таким паять паяльником від 12 вольт можна.